Привіт, друзі! Показую, як додати свій трек у ТікТок. Заходимо в додаток ТікТок, натискаємо на профіль, заходимо в свій профіль, так, і натискаємо Додати, записати відео. Тут натискаємо вверху Додати відеозапис. Ви бачите отаке меню з аудіозаписами. Натискаєте трошки правіше Твої аудіозаписи і імпорт аудіозапису. Відкриваються ваші аудіозаписи, які є в телефоні. Ну, тут ви можете їх прослухати, або ж можете по назві там вибрати. Ставимо правіше галочку і натискаємо Імпортувати аудіозапис. Все, ваш аудіозапис запис доданий. Тепер ви можете натиснути раз на нього і натиснути оцю галочку. І після цього записувати відео. Ну, натискаєте на відео і записуєте трек вже з вашим аудіозаписом. Будь ласка, користуйтесь та заробляйте на цьому гроші.